Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, це зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Всевидячий наш Отче і Владико, тобі молюся, і між всіх незгод тебе благаю, не покинь навіки українську землю і її народ.
Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід.
Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков, щоби людьми вовік лишались люди, щоб не лилась невинна кров.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиско добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра.
Ти одвічна у пісні у слові, ти у думах співця кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна.
І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер що нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод.
Будь в дружбі і праці, міцна та єдина.
Хай буде щасливим твій вільний народ.
Прекрасна моя Україно! З Днем Незалежності тебе, рідна!